Вітаю! Математика без меж навчить розв'язувати задачі на ймовірність. В урні п'ятнадцять білих і п'ять чорних кульок. Витягують три кульки. Яка ймовірність, що всі три витягнуті кульки білі? Що таке ймовірність? Це відношення кількості подій, що сприяють даній, до загальної кількості всіх можливих подій випробування. Кількість тих подій, що сприяють, будемо писати у чисельнику. Кількість всіх можливих будемо писати у знаменнику. Зафіксуємо, що усіх кульок у нас в урні п'ятнадцять додати п'ять – двадцять кульок. Знайдемо загальну кількість подій випробування. Саме випробування – це вийнято три кульки. І загальна кількість подій буде дорівнювати числу способів, якими можна витягти три кульки із двадцяти можливих. Тобто буде дорівнювати числу комбінацій із двадцяти елементів по три. Тобто в знаменнику пишемо це з двадцяти по три. Тепер підрахуємо кількість подій, які сприяють події, що всі три вийняті кульки білі. Ця кількість буде дорівнювати числу способів, якими можна вийняти три кульки із п'ятнадцяти білих. Тобто буде дорівнювати числу комбінацій це з п'ятнадцяти по три. Це з п'ятнадцяти по три записуємо у чисельнику. Друга задача така. Яка ймовірність, що всі три витягнуті кульки чорні? Отже, загальна кількість подій у нас не зміниться, тому це з двадцяти по три пишемо в знаменнику. А у чисельнику буде кількість способів, якими можна вийняти три кульки із п'яти чорних. І це буде дорівнювати кількості комбінацій із п'яти елементів по три. Це з п'яти по три запишемо у чисельнику. Третя задача. Дізнаємося ймовірність події, якщо із трьох витягнутих кульок одна біла, а дві чорні. Одну, ну, загальна кількість всіх можливих подій випробування не міняється, це залишається це з двадцяти по три записуємо у знаменник. І одну із П'яти білих можна вибрати це з п'ятнадцяти по одній способами, і, якщо і, то правило добутку, дія множення, і дві чорні із п'яти можна вибрати це з п'яти по два способами. Сума чисел зверху повинна дорівнювати кількості кульок, які витягують. один додати два – це буде три. Ну і можна показати, що це з п'ятнадцяти по одному, це фактично число п'ятнадцять. Ще одна задача, задача четверта, це знайдемо ймовірність події, коли із трьох, е, яка ймовірність, що із трьох вийнятих кульок дві білі, одна чорна. Загальна кількість всіх можливих подій не міняється, в знаменнику це з двадцяти по три, а у чисельнику е, запишемо це з п'ятнадцяти по дві, це дві із п'ятнадцяти білих можна вибрати, це з п'ятнадцяти по два способами, і одну із п'яти чорних можна вибрати, це з п'яти по одну способами. два і один разом три, і оце фактично це число п'ять. Наступна задача. Знайдемо ймовірність того, що із трьох витягнутих кульок хоч одна біла. Ймовірність повної групи подій дорівнює одиниці. Якщо від одиниці відняти ймовірність, коли всі е, три кульки були витягнуті чорні, то якраз і залишиться ймовірність, що хоч одна із трьох буде біла. Ось знаходили, коли всі чорні, і ось віднімаємо. Це перший спосіб, ось він. Другим способом це перебрати усі можливі випадки. Ну, перший можливий випадок, коли із трьох одна е, біла і дві чорні, або можливий такий випадок, що дві білі і одна чорна, або е, можливий випадок, що сприяє, коли усі е, три можуть бути білі. Е, отримані ймовірності мають бути рівні. Тобто оце і оце це однакові мають вийти числа. І залишилась одна задача, яка ймовірність того, що із трьох витягнутих кульок хоч одна чорна. Від ймовірності повної групи подій одиниці можна відняти ймовірність, коли всі е, три е, кульки білі. Ось вона була знайдена. Тоді ми якраз і залишиться ймовірність того, що хоч одна із трьох кульок чорна, або перебрати всі можливі випадки, які це, коли одна біла і дві чорні, або, або це плюс, або дві білі і одна чорна, або всі три чорні.
Е, мають зійтися числа, мають бути однакові. Е, Згадаємо, як обчислюються комбінації. Це з двадцяти по три дорівнює в чисельнику А з двадцяти по три, у знаменнику три факторіал. А з двадцяти по три це з кінця відраховуємо і примножаємо три числа. двадцять помножити на дев'ятнадцять і помножити на вісімнадцять. І у знаменнику три факторіал це один помножити на два і помножити на три.